Вітаємо в ефірі програма про справжніх друзів. Оператор та ведучий Leonid gapeev і наш гість ефіру Даніїл Михайличенко.
Вітаю вас.
Ось ви бачите цю цікаву книжку. А перш ніж ми скажемо про неї, зараз ми поспілкуємося з Даніїлом, оскільки він активно займається не тільки музикою, а також і літературною творчістю. От скажи, будь ласка, що ти любиш читати?
Я люблю читати пригодницькі історії та детективи.
Чудово. А можливо, ти вже багато прочитав різних сюжетів, от, наприклад, з початку війни?
З початку війни я прочитав сорок дев'ять книжок. Там о, більше мені запам'яталась Лола. Е, дуже класна книга, пригодницький сюжет.
М, чудово, чудово.
І е, ще я зараз читаю книжку «Тайна старого острова». «Тайна заброшеного острова».
Чудово. От насправді у нас міжнародний фестиваль щастя творчості має таку цікаву рубрику «Літературні читання», і рубрику «Естафета творчості» триває. І унікальність полягає в тому, що діти за активну популяризацію позашкільного і домашнього сімейного читання, взагалі за популяризацію такого творчого процесу, як читання, оскільки освіта є процесом пізнання світу, а читання розвиває всебічно нашу особистість, наші людські якості. І саме за популяризацію читання, за активне читання наші діти отримують у подарунок сучасні книжки. Ось ви бачите книжку видавництва «Жорж». Це видавництво подарувало таку книжку для наших позашкільних читань в ефірі творчої студії Leonid gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся, дивіться, дивіться, тут багато вже можна побачити у відкритому доступі. І е, Даніїл отримує її в подарунок. Тримай, будь ласка.
Дякую.
Це така пригодницька історія, саме така, як ти полюбляєш.
Гав'яс Пеппер.
Так. І, ну, насправді, серед людей, серед звірів, серед казкових персонажів, героїв таких літературних сюжетів.
Ось так от бу-, ось так от було і написано Лолою, от точно таким же шрифтом.
Так? Чудово, ну це насправді таки, така україномовна перекладена література зарубіжна, а, і водночас ми маємо можливість дізнаватися про добро, про справедливість, оскільки справжня дружба є головною ідеєю цього сюжету. Але ми не будемо розкривати весь сюжет цілком, оскільки наш юний, а може вже й не дуже юний читач, а вже такий трошки читач Даніїл трошки подорослішав, він насправді дізнається про все це цікаве. І на завершення сюжету Даніїл хоче озвучити свої побажання нашим глядачам.
Бажаю вам усім гарного настрою і багато читати.
Дякую. Ми бажаємо вам дивитися наші сюжети і відчувайте радість та щастя у творчості, оскільки читання то є світу пізнання. І дякуємо видавництву «Жорж» за подарунок і глядачам дякуємо за увагу.